Я це сказав в жовтні місяці, що до лютого, мінімум до середини лютого, рішення не буде. Це я сказав в жовтні. І мене дивує, коли кожний день ми там валідол ковтаємо, чи буде завтра рішення. Не буде його завтра, тому що воно перейшло в іншу площину. Площина наступна. Вирішується, приймається рішення, як в двадцять четвертому році воювати. З тією ж стратегією, яка була. Стратегія деескалації, стратегія стримування, стратегія уникнення е, перекидання війни більш широко за кордони України. Чи все-таки вже розуміти ризики і відмовитись від тієї стратегії, внести корекцію і надати відповідну допомогу, ну, військово-технічну в таких обсягах? От про що йдеться. Все інше – це та картинка, яку нам ми бачимо, Конгрес як майданчик різних питань. Це все неважливо. Важливо, яке рішення буде прийнято ключове в Білому домі, яке рішення буде прийнято союзниками. І в цьому плані є позитивні сигнали. От те, що ви кажете, це поява е, таких побоювань. Да? Інколи такі побоювання, коли ти ре, е, реагуєш попередньо, превентивно на ризики, то ти готовий до цього. І тоді не відбувається атака. Отут парадокс в тому, що якщо ти не лякаєш один одного, а просто готуєшся до найгіршого сценарію, тоді цей сценарій не наступає. От я думаю, що в них приходить це розуміння, і ми побачимо вже в наступні місяці, чи дійсно воно прийшло так серйозно. Ну, по Британії ми бачимо, і по європейцям. Як би там не було, європейці трошки так, знаєте, енергійно взбодрились, тому що бачать, що в США може бути по-різному. І зараз рішення британців надати в цьому році більше трьох мільярдів доларів саме на військові цілі. А я скажу вам, що в США, коли ми розглядаємо, ми там говоримо шістдесят один і чотири мільярди пакет. А скільки там військових коштів на військово-технічне? Там же ж, якщо подивитись по складовим, то там їх набагато менше. Тому три мільярди від Британії, кошти, наприклад, які можуть надійти з інших країн, те, що ми вже знаємо по партнерах натівських країнах, те, що вони вже планують надати, Балтійські країни заяви про нуль цілих двадцять п'ять відсотків мінімум свого В В П. Це все вони намагаються закрити от, можливу цю прогалину. Тобто вони розуміють, що це тепер більше на Європу може лягти. Якщо буде від США пакет, чудово. Тоді ми можемо говорити про переведення позиційної війни знову в таку маневрену, так як була деокупація Херсону, під Харковом, де окупувала територію. Якщо не буде, то просто буде війна позиційна, отака от оборонна в окопах, динамічна, з великими жертвами, але позиційна.